Інформаційні підсумки вівторка, 23 квітня, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні розкажемо про такі події. Реабілітація військових. Оновлене відділення «Берегу надії» прийняло перших пацієнтів. Інтенсив для підприємців, власників бізнесу навчали працювати і розвиватися з допомогою IT. Пух кульбаби. Хмельницька письменниця Ірина Салій презентувала нову збірку. У новому відділенні фізичного та ментального здоров'я рекреаційного центру «Берег надії» прийняли перших пацієнтів. Це військовослужбовці, учасники бойових дій. З ними працюють лікарі, реабілітологи та психологи. Комплекс допомоги їм надається безкоштовно. Нині у відділенні перебуває троє військових, а загалом воно розраховане на 30 осіб. Олександра Семенюк розповість більше.
Минулого тижня до рекреаційного центру «Берег надії» приїхав військовослужбовець Сергій. Тут чоловік безкоштовно проходить реабілітацію у новому відділенні фізичного та ментального здоров'я.
У мене болить спина, то есть, ну, допомагають, то дівчонки витягують, роблять масажі. Тут дуже класно, то есть, питань немає. То, що вони ще предлагають, тут буде додатися постійно все, там якісь будуть басейни, там ще процедури. Тут дуже хорошо. Якщо людина хоче, щоб було все добре, то ну, тут є чим попрацювати над собою.
Нині із Сергієм та іншими учасниками бойових дій працює психолог Павло Молчанюк. Він сам колишній військовий. Зараз допомагає побратимам у тилу.
Дуже важливий компонент – психологічна реабілітація, бо насправді пережити оці екстремальні умови, вижити, і дуже часто є хлопці з втратою кінцівок, з втратою певних органів, з контузіями, майже можна сказати, 90, мабуть, відсотків хлопців, хто були на передку, це контузії, дуже багато всяких станів, там і ПТСР, і гострі стресові розлади. Насправді дуже багато таких, є питань, з якими ще треба нам де працювати.
За потреби з кожним пацієнтом психолог працює індивідуально. Організовують музику, кіно та арт-терапії.
Окрім арт-терапії, є певні сугестивні техніки. Насправді найбільше, що втрачається під час війни, це такий позитивний ресурс, тобто віра в щось хороше, в те, що вдома тебе чекають.
Військовослужбовцям надають і реабілітаційні послуги. Для цього відкрили процедурні кабінети та зали фізіотерапії. Та спочатку лікарі оглядають пацієнтів та за необхідності призначають їм лікування.
Для досягнення певних смарт-цілей використовуємо лікувальну фізичну культуру, використовуємо різні навантаження, звертаємося до допомоги обладнання, редкорд, бігова доріжка, підвісна система «Луна», EcoGlow – це така віртуальна гра, яка допомагає розробити сустав.
Нині на реабілітацію приїхали троє військовослужбовців. Нове відділення розраховане на 30 ліжок. Загалом у рекреаційному центрі одночасно можуть перебувати близько сотні відвідувачів. Це учасники бойових дій, люди з інвалідністю та вимушені переселенці. Однією із таких є Олена Хрущова.
У мене був дуже тривожний стан на грані депресії. Психологи з нами займаються, арт-терапією, масажі. Дуже якісні масажі, таких масажів в місті не шукаєш.
А ми на даний час працюємо в форматі не тільки заїздів, але й планового заповнення всіх ліжкомісць. І на цій неділі також люди до нас приходять, захисники, захисниці, які хочуть до нас їхати. І ми на цій неділі також плануємо ще доїзд мінімум 3 сімей. Рекреація, оздоровлення людей загальних захворювань міста Хмельницького, тобто ті люди, які мають групу інвалідності, теж продовжуються. На даний час у нас перебуває в заїзді 20 людей, які є жителями міста Хмельницького і потребують оздоровлення, відпочинку на лоні природи.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Стартував Всесвітній тиждень імунізації. Медики нагадують, для колективного імунітету від хвороб щонайменше 95% населення повинні бути вакцинованими. Нині в Україні цих показників не досягнуто, а тому зростає кількість недуг. Зокрема, від початку цього року 55 мешканців Хмельниччини захворіли на кашлюк. Тож фахівці закликають дотримуватись календаря планових щеплень. Тему продовжить Ірина Муляр.
55 мешканців Хмельниччини захворіли на кашлюк від початку цього року. В Україні ця цифра сягає більше 500. Тож, аби вберегти дітей від небезпечних захворювань, медики вчергове закликають дотримуватись календаря планових щеплень.
У нас, якщо взяти попередній рік, у нас всього було в рік в області 5 захворювань на кашлюк, то в цьому році вже починається з січня місяця, у нас йде наростання.
Відповідно до національного календаря щеплень, вакцинувати дітей від кашлюку необхідно у віці 2, 4, 6, 18 місяців. Кожна дитина в Україні до 16 років має отримати 10 щеплень від інфекційних захворювань. Це краснуха, кір, паротит, туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець, кашлюк, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. Подбайте про те, щоб у 12 місяців дитина мала першу дозу вакцини КПК. Це кір, краснуха, паротит. І наступне щеплення цією вакциною йде у 6 років.
З 21 квітня у світі стартував тиждень імунізації. Фахівці говорять, для колективного імунітету потрібно, аби щонайменше 95% дітей були щепленими від усіх вищезгаданих захворювань. В Україні протягом останніх років цих показників не досягнуто.
У 2021 році ми практично Вакцинація досягала до майже 95%. У 2022 році ці темпи значно знизились, ми не досягали навіть 70% по деяких інфекціях. У 2023 році, завдяки тому, що була проведена додаткова імунізація, дещо вдалося імунізацію покращити.
Вкрай важлива вакцинація і для дорослих. Тим, хто народився раніше 2000 року і не отримав щеплення від гепатиту Б, потрібно придбати вакцину в аптеці та звернутися до сімейного лікаря. Кожні 10 років потрібно робити щеплення від правця та дифтерії.
Особливо в час війни важливо вакцинуватись. Травми – це правець, хірургічні втручання – це гепатит.
Нині в області вакцин достатньо. Отримати щеплення можна в будь-якій амбулаторії загальної практики сімейної медицини.
Перед тим, як робити щеплення, не обов'язково проходити додаткові якісь обстеження. Не потрібен ні аналіз крові, ні аналіз сечі. Заповнюється тільки інформована згода на проведення щеплень, аби людина не хворіла якоюсь вірусною інфекцією і не мала підвищеної температури. Якщо у вашої дитини є якісь хронічні захворювання, наприклад, чи це бронхіальна астма, чи це муковісцидоз, чи це цукровий діабет, це не є протипоказом. Навпаки, ці діти входять в групу ризику і зобов'язані щепитися, аби запобігти тим чи іншим захворюванням.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Безкоштовний інтенсив «Розвиток бізнесу за допомогою IT» відбувся у Хмельницькому. Учасниками тренінгу стали майже 60 підприємців. Серед них початківці і ті, хто вже працює у бізнесі 5-10 років і більше. Організували навчання управління економіки та торгівлі Хмельницької міської ради спільно з Агенцією розвитку Хмельницького. Спікери розповідали, як визначати цільову аудиторію, що таке воронка продажів, якому бізнесу потрібен сайт і як створювати таргетовану рекламу. Ірина Ріон далі.
Майже 60 підприємців стали учасниками одноденного безкоштовного інтенсиву «Розвиток бізнесу за допомогою IT» у Хмельницькому айхабі. Серед них початківці і ті, хто вже працює 5-10 років і більше.
У мене юридичний бізнес, адвокатське бюро. В цьому, скажімо так, проєкті, в цьому тренінгу найбільш цікаві це дійсно нові інструменти, які можна застосовувати в розвитку бізнесу. Це, скажімо, інформаційні нові технології, починаючи від SMM-реклами і закінчуючи таргетованою рекламою.
Підприємець має чітко уявляти, хто є цільовою аудиторією його бізнесу. Потрібно враховувати вік клієнтів, сімейний стан та інтереси. Сайт необхідний тим, хто пропонує послуги, зокрема із навчання, дороговартісні товари або виготовляє нову, невідому на ринку продукцію.
Воронка продажів – це основне, так, як її будувати, кому потрібен сайт, кому потрібна таргетована реклама, Інстаграм і так далі. Ми будемо розмовляти про багато інструментів, які бізнес може використовувати. Це шлях клієнта від ліда до клієнта. Лід – це Людина – потенційний клієнт, про якого ми маємо якусь інформацію. Це може бути номер телефону, контакт, її ім'я, тобто як ми можемо далі працювати з цією людиною, щоб залучити і вона стала клієнтом.
Серед учасників сайти мають лише четверо. Павло місяць тому створив у Хмельницькому власну подкаст-студію.
Ми даємо можливість будь-якій людині прийти і через 2 години вийти вже з готовим відео для блога свого Ютуба або для бізнесу, для просування.
Тобто у вас є відеооператор, який це все робить?
Так. Ну, поки це я, ну, якби це і я є, <laughs> оскільки у нас не такий великий штат.
У компанії виробника текстилю в Інстаграм понад 160 тисяч підписників. Кажуть, використовували всі інструменти таргетованої реклами. А це можуть бути як розіграші продукції, так і колаборації з блогерами.
В онлайні обов'язково потрібно залучати соціальні мережі, наприклад, при прийнятті на роботу, при якби узгодження, з ким працювати, який підрядник має бути, то досить часто виникають різні такі помилки і проблеми. Також потрібно для себе визначити, які саме інструменти ми будемо використовувати в онлайні, тому що їх є досить багато, але кожен бізнес він має для себе вирішити, що краще йому використовувати, що йому найкраще допоможе.
Організували навчання управління економіки та торгівлі Хмельницької міської ради спільно з Агенцією розвитку Хмельницького.
Наші проекти типу громадських ініціатив, які раніше були спрямовані там на розвиток інфраструктури, бюджет участі, який був спрямований на розвиток інфраструктури, зараз спрямовані знову ж таки на оборонку, на реабілітацію військових, на ВПО. Можна готувати проекти, подавати і конкурс стартапів, і бюджет участі, і громадські ініціативи. Це все те, де ви можете бути корисними і отримати на це фінансовий ресурс.
Тренінги, навчання та інтенсиви для підприємців в Хмельницькому проводитимуть щомісяця, аби бізнес і місто розвивалися, наближаючи нашу перемогу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Нову збірку «Пух кульбаби» презентувала поетеса та журналістка Ірина Салій в обласній бібліотеці для молоді в рамках форуму «Книжкова весна» на Хмельниччині. Це вже третє персональне видання її творів. Цього разу, окрім віршів, вперше у книзі надруковані й оповідання. Пух кульбаби – це символ миттєвостей та швидкоплинності часу, а зараз ще й українців, яких розкидала світом війна. У виданні пейзажна і любовна лірика, вірші про війну, а також дитячі твори. На презентації побувала і наша знімальна група.
Пух кульбаби – таку назву має нова збірка віршів та оповідань поетеси і журналістки Ірини Салій. В рамках форуму «Книжкова весна на Хмельниччині» презентація третього персонального видання її творів відбулася в обласній бібліотеці для молоді. Ілюстрована книга стилізованими витинанками вінницької художниці Наталії Гуляєвої.
Пух кульбаби символізує пройдешній час. От Ці маленькі кутаси кульбаби, які роздмухує вітер, це як миті в нашому житті, щось таке непомітне, легкоминуще, пройдешнє. Це також символізує і те, що зараз відбувається в Україні, тому що кульбабка на тлі прапора і от такий вибух, який зараз відбувся, ці кутасики кульбаби полетіли наші люди з України, своїх рідних осель, взагалі з української землі. Тому все це багато символічне.
У першому розділі книги про війну батько Ірини, військовий за фахом, добровольцем вирушив на фронт у перші дні повномасштабного вторгнення. Є й спогади про батьківську оселю.
Не минайте роки з батьками, не сивійте на скронях мами, бо й дорослі роками діти не зуміють без вас радіти. Є вірші дитячі, тут також, бо люблю писати для різного віку, є для дітей кілька рядків і також оповідання. Є вірші про кохання, є також про рідну батьківську оселю, те, що гріє завжди, є про рідне наше українське, про моє рідне село Віньківці, звідки родом батьки, куди завжди їздила. Ну і ще багато різних розділів про різні долі, про те, що я бачила, десь з когось брала приклад і писала в своїх творах.
Перша книга Ірини Салій «Я українка» вийшла друком у 2005 році, наступна в 2021. «Пух кульбаби» вже є в бібліотеках міста. Як вважає видавець Валерій Куфльовський, авторка книги стала художницею життя. Сотні лиць, сотні доль – ще один розділ книги. Адже в журналістській діяльності Ірина часто зустрічає нових людей. Серед них музикант Максим Паюк, який прийшов привітати дівчину з виходом нової книги. А ще вчителька Валентина Поплавська, котра каже, її вірші самобутні, а проза образна та органічна.
Ці християнські заповіді, вони в кожному рядочку і в кожному слові Ірининому, тому що вона їх пише душею, це відчувається. Вони добрі, теплі, щирі. Ми потребуємо такої поезії, яку пише Ірина Салій.
Ірина Салій почала писати в ранньому віці. Нині в її доробку десятки поезій та прозових творів в 10 літературних альманахах і власних збірках. Попереду нові. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Подолян Оупен 2024. Змагання зі швидкубінгу, вирішення головоломок на швидкість відбулися у ліцеї номер 2. Захід, який тривав у Хмельницькому 2 дні, об'єднав понад 20 школярів та студентів з Луцька, Тернополя, Харкова, Львова. Учасники виборювали першість у 13 дисциплінах, зокрема у збиранні кубика Рубика на кількість рухів однією рукою на осліп. Ініціював турнір дев'ятикласник ліцею номер 2 Ілля Смолій. Участь у змаганнях була платною і коштувала від 100 до 250 гривень, в залежності від кількості обраних дисциплін. Частину виручених коштів організатор змагань перерахував благодійному фонду «Повернись живим» та спільноті волонтерів «Друк Армія». Ірина Кондратюк. Далі.
11-річний Іван Шнайдюк приїхав до Хмельницького із Луцька, аби взяти участь у змаганнях зі швидкубінгу, вирішенню головоломок на швидкість. Хлопець розповів, захопився цим інтелектуальним видом спорту 6 років тому.
Я особисто знаю два методи, якими можна складати кубик Рубіка. Перший метод – це звичайний новачковий, яким я вчився збирати. Наразі я збираю професійним методом, він називається Фрідріх. Тут вже йде набагато професійніша збірка, тобто перше тут так само збирається хрест, і далі вже елементи ставляться парами. Мій рекорд – це було 13 секунд. Я поставив його вдома, тобто неофіційно, а офіційний рекорд поки що 21 секунда. Але я думаю, що на цих змаганнях я його переб'ю.
Загалом на змагання з'їхалися понад 20 школярів та студентів з Тернополя, Харкова, Луцька, Львова. Ініціював турнір під назвою «Подолян Опен 2024» дев'ятикласник ліцею номер 2 Ілля Смолій. Школяр каже, це вже другі змагання зі швидкубінгу, які він влаштував у Хмельницькому.
На жаль, Україна не настільки розвинута в цьому виді спорту, але ми стремимося до цього. Це хобі для різних людей. Тут немає вікових обмежень. На жаль, в минулому році не було можливості кудись поїхати на інші змагання, і всі ми знаємо, що почалась масштабна війна, і через це я вирішив взяти ініціативу на себе і організувати змагання з моїм товаришем Ігорем Кастанцем.
Учасники виборювали першість у 13 дисциплінах.
З таких цікавих це блайнд, тобто збирання простого кубика 3 на 3 закритими очима, та мультиблайнд, тобто декілька кубиків Рубика закритими очима збирати. Також одною з таких крутих дисциплін є на кількість рухів. За годину треба знайти найкоротше рішення, яке ти зможеш.
Тривав захід 2 дні. У кожній дисципліні обрали по троє переможців.
Наш учасник поставив рекорд України 18 ходів, тобто це зараз шосте місце в світі та третє в Європі. Це дуже класний результат для України.
Я взяв участь тільки в двох дисциплінах, це 3 на 3 і на пірамідка, бо я дуже давно не займався. Я хотів зайняти якесь місце тільки в тому, в чому я впевнений. Швидкубінгом я займаюся десь з початку 2014 року. Ну, це з моменту, як я перший раз склав свій 3 на 3.
Участь у змаганнях була платною і коштувала від 100 до 250 гривень, в залежності від кількості обраних дисциплін. Частину виручених коштів організатор змагань перерахував благодійному фонду «Повернись живим» та спільноті волонтерів «Друк Армія». Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
У Хмельницькому нагородили переможців та призерів преміум-ліги з футзалу серед ветеранських команд 35+. Змагання тривали майже місяць. Загалом у них взяли участь 10 команд, 9 місцевих та одна перлина Поділля з Білогір'я. Остання дійшла до фіналу, але в серії післяматчевих пенальті поступилася фахівцю. Бронза у «Форекс Інвест». Подробиці у наступному сюжеті.
У фінальній грі преміум-ліги з футзалу серед ветеранських команд 35+ зійшлися гравці команди «Фахівець» з Хмельницького та «Перлина Поділля» з Білогір'я. В основний час визначити переможця так і не вдалося. Команди закінчили гру з рахунком 3-3. Вирішила усе серія післяматчевих пенальті, у якій перемогу здобули гравці «Фахівця».
Фінальні ігри завжди важкі, але ми були впевнені в своїх силах і знали, що переможемо, йшли до цього. Перемога – це завжди приємно. Ми в пенальті всі забили 4, а вони 3 не забили.
Капітан команди срібних призерів каже, попри поразку, грою команди задоволений.
Ми вже другий рік приймаємо участь. Минулого року здобули перше місце. Цього року трішечки нам не вистачило, але я думаю, що ми будемо на майбутньому попрацювати. Потрібно віддати належне супернику, який, я так вважаю, що надзвичайно сильно підготувався до нашої гри, який дуже гарно відіграв в захисті.
Бронза змагань у команди «Форекс Інвест». Загалом у преміум-лізі з футзалу серед ветеранських колективів 35+ взяли участь 10 команд, 9 з яких місцеві. Змагання тривали майже місяць.
Кожна команда зіграла від 12 до 14 матчів, залежно від тих показників турнірних. Загалом я, як один з організаторів цих змагань, хочу сказати, що змагання дійсно відбувались на дуже належному рівні, хороший рівень команд, дійсно ветерани мають, як то кажуть, порох в порохівницях, є що показати. На наступний рік ми будемо робити ще більші кроки для того, щоб збільшити географію і кількість учасників.
Привітав переможців та призерів міський голова Олександр Симчишин. Він також брав участь у змаганнях у складі команди ВКВ.
Рівень насправді дуже класний, дуже хороший. Всім хочеться подякувати, всім, хто долучився за участь. Місяць реально справжнього свята. Емоції отримані, вони насправді додають нам років життя. І я думаю, що це приклад так само і для діток. А діток було багато, особливо на фінальні ігри. Багато вони вболівали і за батьків, і там за тренерів своїх. Тобто це те, для чого існує спорт. Ти отримуєш задоволення і даруєш емоції людям, які за тебе вболівають.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!